Сумку підлогу. Значить, ми з вами знаємо, що коли ми кажемо про локони, які йдуть вниз, то звичайно, що вони виконуються переважно на короткому, на середньому волоссі. Тут волосся, звичайно, довше, але все ж таки саму техніку виконання я можу вам показати, щоб ви розуміли. Я думаю, що ви, в принципі, всі це знаєте, так? Ми вибираємо собі пасмо по, ну як, так, по ширині щипців і по товщині в основному, так, саме важливе, тому що якщо в нас буде воно товстіше, то це вже буде не зовсім правильно. Це вже вони трошки нагрілися?
Не знаю, то треба подивитися.
Зараз побачимо. Значить, ви, зрозуміли, що це запам'ятали чітко, що ви виконуєте... Ага, воно... Ні, тримає трошки ще. Виконуєте, звичайно, на короткому волосі це і на середньому, але сама техніка, так. Ви просто залізли. Сідайте, точніше заходите. Да, я бачу, вони так помаленьку десь нагріються.
Ні, то їх вони потім добре гріють, їх десь так хвилин 10 треба почекати, щоб вони нагрілися.
Ну, то, власне, якраз добре, поки я вам показую цей горизонтальний локон, тобто, що ви просто в горизонтальному положенні його накрутили. Вам добре видно, чи ви, може, хочете перейти, якщо потрібно.
Добре.
Ну, тобто, на основі письма воно стає, так, і використовується, запам'ятайте, на короткому, на середньому. Чому? Тому що поки я оце кручу, воно всередині вже може і палитися, а зверху воно ще що? Воно ще навіть не прогрілося. І ви тут зараз бачите, що тут є якийсь завиток, а тут ноль зверху. Оце і є задача, власне, того, що треба знати, де які локони застосовувати. Тепер трошечки отак боком. І ми з вами вияснимо про локон вверх. Так? Ми розуміємо, що локони вверх можна крутити як на середній довжині, так і на довгій довжині можна при потребі. І розташовувати щипці можна як горизонтально, так вертикально, так і діагонально. І на сьогоднішній день, якщо ми бачимо отаку довжину і отаку форму, ми можемо спокійно скористатися таким легким діагональним методом. Так, треба добре, щоб воно тримало. І, власне, закрутити так, злегка підкрутити пасмо на підверх від обличчя. Це в залежності від вашого задуму, тобто, ось, ну такий легкий, так вони ще не зовсім нагрілися. Легкий локон вверх. Тобто, коли ви просто надаєте направлення в даній ситуації, а вже коли У вас є, наприклад, середнє волосся, ви собі вже вибираєте, який задум зачіски, і ви тоді вже крутите там, чи горизонтально собі ставите щипці. Але завдача яка при локонах вверх? Що у вас завжди, коли ви починаєте роботу свою, у вас є жолоб знизу, а валик зверху. От в такому положенні, так? Це жолоб, це валик. Завжди, коли локон йде вверх, у вас має бути жолоб знизу, валик зверху. Якщо вниз, навпаки, валик знизу, жолоб зверху. Це коли ми щойно крутили. Зрозуміли? Зрозуміло. Тепер говоримо про який локон? Про спіральний.
Вісімку?
Давайте поки що про спіральний.
Добре.
Значить, ми з вами, коли говоримо про спіральний, то ми можемо його закручувати як від кінчика, так і від корінчика. Основна задача, щоб наші завитки лягали як спірально. І ми собі так. І, власне, спірально означає, що у нас має бути що? Відстань між цими завитками. Приблизно так. Якщо довжина дуже довга, то вам треба це робити декілька разів. Ви накрутили частину пасма, прогріли, протримали, потім легенько витягнули і далі на іншій частині продовжили. Тому що це актуальні локони на довгому волоссі, і відповідно вони так, от наша спіралька. Так? Ну, якщо щипці більш, можете пройти, якщо вам потрібно буде. Так, є спіралька. Ну, тобто, якщо ми прогріємо більше, то вона буде більш ще спіральна, так, але ви зараз побачите, що спускний буде все ж таки відрізнятися від спірального. При спускному що ми робимо? Що всі пам'ятають, що ми накладаємо одне на половину другого. Так? Тобто кожен наступний виток ми накладаємо на середину попереднього. І так, завдяки цьому ми утворюємо що? Трубчасту форму локону.
Трубчасту.
На сьогоднішній день модними є дуже спіральні, вісімка, гаряча хвиля, спускні, щоб сказати, що дуже актуальні, то ні, але все ж таки вміти маєте.
Ніхто це не потім.
Локони вверх сьогодні актуальні, особливо, коли мова йде про напрямок, наприклад, від обличчя, так, щоб зробити. Так, ну, трошки він, якщо його довше прогріти, зараз ми бачимо, що вони дуже схожі між собою, але в будь-якому випадку ця форма більш така трубчаста, так, особливо якщо брати там більше таке ширше пасмо, так, можливо, ми попробуємо зараз на ширшому, і воно все ж таки трошки відрізняється.
Угу.
Ну, тобто ми кажемо, я не хочу так дуже її, як то кажуть, нагрівати і палити без потреби. А так взагалі.
Мої щипці, я в мамі пробувала крутити, як то ото як труба.
Так. Зараз ми прогріємо.
Ось воно в неї ледь-ледь нагрівається, дуже слабенько нагріє. Добре, ну ви зрозуміли.
Може, вони там виключаються.
Ви суть зрозуміли.
Угу.
Самі виключають?
Ні, там може відходити там.
А, ну подивіться, може щось там не так. А ну.
Чи світиться там, подивіться, червоне.
Тут? Ні, тут не світиться.
Так. Ну, не відійшло.
Після того, як я відправила, ще гірше стало. Так.
А які ми сьогодні здаємо? Всі чи?
Ви маєте здати по два локони кожного виду. Ну, це сюди входить спіральний спускний, вісімка і хвиля. Я вверх-вниз вже вам не задаю, тому що я думаю, що це саме елементарне. І, в принципі, трошки ви поверніться тепер ще. Так. І, в принципі, я думаю, що всі з тим справляться. Так? Власне, вверх-вниз я за то не переживаю. Вісімка. Вісімку ми робимо завжди один повний оберт від кореня, так зробили, і кінець направлений на вас.
Повний.
Тепер ви опускаєте вниз і на протилежну сторону, бачите? Тепер сюди, так якби навхрест, і вже сюди. Тепер знов вниз і знов можна туди навхрест.
Ага.
Тобто отаким чином.
Ніколи не розуміла.
Зараз воно прогріється добре, ми мусимо почекати. Я декілька разів покажу, якщо вам не було незрозуміло. Ви просто спочатку робите один повний оберт. Я не тяну вас? Ні. А потім вже, власне, оцей навхрест. Зараз ми тут все прогріємо. І попробуємо легенько. Так. Якраз ви бачите, що... Ага, ну бачите, тут щипці мають значення, що вони не дуже добре нагрівають. Може, ще хтось з вас має щипці з собою, які більш сильніше гріють.
У мене вдома.
Бачите, що виходить, власне, отака хвилька. Але вам треба дійсно краще, щоб воно, ну, добре гріло.
Угу. Можеш купити собі щипці.
У мене добре щипці нагрівають, ну просто треба почекати 10 хвилин.
Так. Ми вже вроді як і крутимо, то
Ні-ні, вони там відходять просто. Вони ж бачили, вони виключалися.
так, бачу, бачу.
У мене щипці як нагріваються, за 5 хвилин вони такі гарячі, а за 10 хвилин вони аж печуть.
Ну, в будь-якому випадку техніку.
Але вони такі.
Якщо ви хочете, так, зробили один повний оберт, бачите мене?
Угу.
Тепер сюди і в другу сторону, так?
Угу.
Тепер знов навхрест і в ту сторону. Ви там, той, хто знімає, вам добре то видно, щоб потім ті, що будуть дивитися, побачили, в чому суть.
Та.
І тримаємо, так, тримаємо добре до нагрівання. Якщо ви хочете, я кажу ще раз, дайте хтось інші щипці, щоб ви побачили, воно більш чіткіше буде видно. Бо тут воно таке все дуже легке. От особливо зараз хвилю робити буде важко, тому що воно не буде видно майже нічого. Так. Зараз почекаємо, подумаємо.
Легесенько витягаємо. І ви бачите, що у вас виходить так направлення хвилі. Ну, воно коли більш щипці нагріті, так, то у вас, власне, вони більш чіткі. Я прошу дівчат, хто має ще щипці, підніміть руки. Мені піднімало 5 людей.
На мене.
Бо я хочу, щоб ви той ефект побачили. Розумієте мене? Хай вони будуть, ви собі потім будете крутити. Якраз на той час.
Ні-ні, я так дивлюсь, чи не гріється, чи
Краще крутять?
Там ніби та лампочка горить, але дуже поволі то все.
Вони, походу, ні. Оці.
Зараз ми ще раз попробуємо.
ні. Що там не така?
Ви будете сьогодні з локонами різними.
Не
Ваша така молоток.
Що ти так здерла гель-лак?
Добре гріє? Не знаєте? А ну чекайте, я попробую тут вот.
Я гризу нігті, Василинка мене вчора по пальці вбила.
Добре, добре тримаю, вроді би.
Хто? Моя сестра.
Має бути добре.
Я її гризу, я бачу, зламала.
Соня, ти маєш кому крутити?
Якщо запхаєш.
Що?
Запхаєш, добре.
Ти маєш кому крутити?
Тут має щось горіти?
Мене.
Має. Зараз. Ну вони швидко нагріваються, по ідеї.
Соня, може я тебе не кручу?
Я теж сказала, що по ідеї мають нагрітися.
То в мене і так є трохи, та можна.
Добре, чекаємо трошки, поки нагріються.
Але в мене коротке волосся. Але по чому теж буде видно.
І ще раз можна по другому колу показати вам, щоб ви зрозуміли. Що ви кажете? Хтось що сказав?
Ну, це не крутити нігті.
А що ми будемо здавати?
Два локони спіральних, два спускних, дві вісімки і дві хвильки. Зараз я покажу. Це зовсім той мінімум, який просто допоможе вам попробувати і зрозуміти приблизно суть. А вже потім, коли у вас є практика, ви собі берете одна на одній чи на своїй коліжанці.
Соня Іванівна. Соня Іванівна, покажете ще раз спуски, добре?
Зараз все покажу, власне, бо просто
Я забула. Я запам'ятала спіральні, запам'ятала вісім.
Мама. Того.
дуже тепер щипці всі щадящі. Колись щипці включав, а тепер
Не зразу.
То радянські.
Їх треба погнати.
ті радянські, ну якісь подібні до радянських, але вони
Ні, в мене є такі, як радянські, але вони прикольно
А в мене я теж
вже явно не радянські.
кручуть.
Совєтський Союз. Але вони крутять вроді?
Нормально вроді.
Вроді.
Так, ще раз показую спіральний.
У мене теж Совєтський Союз, але кручуть капець як.
Спіральний накручується з такою відстанню, так, між завитками. Ну, наскільки вистачає. Майже вистачило. І чекаємо, поки нагріється. І легенько витягаємо зараз. Так. О, бачите всі спіральні? Ось
Угу.
Угу.
такий він спіральний. Якщо потримати довше, то він буде ще більш такою пружинкою. А спускний ви вже накладаєте
На це.
Трубочку.
так, щоб була трубчаста форма на середину попереднього витка.
У нас воно щось однакове.
Вони такі здалека, якщо особливо їх не зафіксовувати там лаком, так, то якби ми зараз кожне пасмо збризнули лаком і робили, то в нас би дуже чітка була різниця. А так, якщо воно волосся живе, то воно коли от спадає. Зараз потримаємо.
Я їй передзвоню.
От розказуй давай.
Угу.
Все, давай.
Все ж таки, ви бачите, все ж таки більш така стійкіша форма.
Угу.
Але знов таки я кажу, це залежить від... Так, тепер ще так, так. І візьмемо ще раз ми з вами вісімку. Вісімка, ще раз кажу, робимо один повний оберт. Далі пасмо направлене вниз, тоді в протилежну сторону, тоді навхрест, знов сюди, знов сюди, знов навхрест. І добре прогріваємо. Весь час навхрест. Один повний оберт, а потім весь час навхрест. І тримаємо. Щоб пасмо добре нагрілося. Якщо воно не нагріється, воно буде таке, самі бачите, сире таке. Так, легенько розпускаємо. І бачите, що, власне, є в нас хвилеподібна форма. Бачать то всі, що з нього можна викласти, власне, з цього локона легко хвилю, там, прикрасити якусь зачіску.
Угу.
А взагалі такі локони на сьогодні, вони є модними, так? Тобто ми їх можемо застосовувати просто як суцільну накрутку на всю площу голови. Крутити ще раз вам вісімку, чи вже хвилю?
Так.
Не зрозуміло.
Ще раз вісімку, чи ви зрозуміли?
Ти що, не зрозуміла?
Оця пані, що знімає, зрозуміла, а всі решта кажуть ще раз.
Якої в мене нема.
Давайте ще раз.
Що такое можна робити вісімку?
Один повний оберт. Вниз. Тепер в протилежну сторону. Знов сюди навхрест, знов в протилежну і знов навхрест. Постійно йдете.
Кажу, що зранку в мене мозги не варять. Я тільки запам'ятала спіральні спускні, тепер вісімку стараюсь запам'ятати.
Я вже її запам'ятала давно.
Я зараз мені то все перепутається в голові.
Нічого не перепутається. А щоб не перепуталося, то треба, власне, от сьогодні попробувати, а потім відпрацювати в процесі.
Буде Це
Так?
От краще вийшло.
вже краще вийшло.
Бачите, що є хвилька.
Ота, тут видно більше.
Так. А тепер хвиля гаряча. Тепер вже повертається, напевно, одним боком. Ми вже зовсім закрутимо голову вам. Хвилька. Хвилька теж. Треба її пережити, як то кажуть. До неї привикнути, зрозуміти, що тут вимагається і так далі. Значить, що ми з вами робимо? Ми з вами робимо дугу. Просто це треба відпрацювати, так, прогріти. Тобто ми робимо, як завжди, зворотню першу дугу таку легку. Так. А коли ми будемо зараз доходити до крони, так, то нам треба зробити отак. Чик. І трошки на себе. Навіть отак можна зробити, щоб воно прогрілося тут.
Пані сьогодні Тасування завитки, вісімку і спіральні спускні.
Зараз воно прогріється. Так. Тепер далі ми продовжуємо то саме. Вже дуга протилежна. Так. В другу сторону.
Сьогодні.
І тепер, коли ми доходимо до місця, знову так от розвертаємо трошки, щоб воно нагрілося.
Я буду здавати Короче.
Олесь, не плач.
Чекай, бо внутрі сльози течуть.
Так. Далі знову продовжуємо в тому самому нормальному положенні.
Ні, ну то легше робити, ніж от.
Ні, це легко.
То воно так виглядає легко.
Серйозно? Там ще й крона ця
Коли доходимо вже до крони, знову починаємо
Дженніфер А
отак на себе.
я
Ви собі ще руками можете допомагати, так, щоб ви напрямок свій не втрачали тої дуги, ви собі допомагаєте руками. Так, ще далі. Бачите, тобто ви постійно отак потрошки, потрошки рухаєтеся до кінчика пасма. Поступово. Наскільки то буде швидко, залежить просто від якості щипців. Тобто, якщо вони швидко дуже нагрівають, то це буде швидший процес. А якщо вони повільно нагрівають, то це буде довше. Зрозуміли ви? Ну, але то можна довше тримати, знову ж таки, так, щоб у вас була.
Вау, клас.
І можуть вони бути вужчими, більш вужчими, так, і більш ширшими, якими вам подобається. Ви от вже маєте, наприклад, для зачіски, ви собі можете і там, так, викласти, підчепити, підлакувати і доповнити, так? Зробимо ще одну.
Угу.
Давайте візьмемо з боку ще одне пасмо.
Чекайте, я спочатку не поняла, просто щипцями.
Спочатку отак от ми і прогріваємо, як
Ага, а потім вже робимо крону на себе і знов прогріваємо, і знов крону, так?
крона, після того, звичайно, то воно таке постійно, тільки що просто ви
Зараз я не робити ніби.
Боже, яка тут.
починаєте завжди стараєтесь, щоб то було так, ну, наближено до зворотньої, так, все ж таки.
Щоб, коротше, було похоже на хвилю.
Ну так.
Та взагалі нічого.
Отак легенько прогріваєте ту дугу.
Може, зараз получиш. Там видно,
Тепер, коли дійшли до крони, вертаєте отак на себе.
Так тримаю.
І тримаєте, щоб воно отут зафіксувалося.
Шкірку гарно.
Угу.
Блін, я просто думала, Туля буде то здавати, вона ніфіга не
Тепер далі наступна.
Кожен на другому курсі можна показувати.
бачила. Та вона здала. Вона відчувала.
На другому курсі то ми вже ті.
Я ще до кожного, хто щось не буде знати, підійду і покажу.
А вже другу Другу так само прогріваємо, потім знову перевертаємо, Прямо на себе.
Я не бачу,
Не знаю, я все зрозуміла.
Ви не натягуєте, так? Основне, щоб ви не натягували то пасмо, яке вже є накручене, тому що воно тоді розпадає, ну, розтягується ця вся хвиля, вона ж сира така ще, не остигша.
Оце легко.
Тобто ви його акуратно і не натягуючи.
Смішне, що така голова. Файно пахне.
Але вийшло це щось така гарна.
Не натягуєте.
Там такі то вже.
Його бляха.
Це не так вдома. Та ми тебе накрутимо. Пів хвилі, пів спускної. Красивою.
Старе питання заміж.
Коли може
Ми зараз поїмо ще.
Так, вже змучився оператор, я чую.
Скажи.
Рука болить у мене, так? Зрозуміло? Ну подивіться, бачите хвильку? Бачите, так?
Угу.
Ви собі ще можете потім її там чи підчісувати, чи ще щось з нею робити, так? Зрозуміли ви, дівчата, всі локони?
Так. Давайте там я добре, я зараз.
Спускні, спіральні, вісімка і хвилька. А верх і вниз, я думаю, це елементарно. Це вже смішно, щоб ви того не знали.
Тобто, коротше, не йде спускні, спіральні.
Два спускних, два спіральних і дві вісімки, дві хвильки.
Вісімка і дві.
А по черзі здавати чи всі разом?
Це дуже...
Що буде?
Як вам зручно?
Та ми здаємо, ми всі
Там по
Просто
нормально.
черзі, то добре.
можете показати, зробити всі і показати.
Я і так не знаю.
Це то, це то, це то.
Напів, потім вісімку на окремо і
Дякую моделі.
То моя моделька.
потім хвилю.
Все, дякую вам.
Олеся. Що ти хочеш? Тебе не кручувати?
Так.